Ось тут планую будування свого дому, щоб потім мати вигляд на весняні садки.
Час рікою пливе, як зустрів я тебе, як зустрів я тебе, моя пташко, довго-довго дививсь, марно очі трудив, та впізнати тебе було важко. Довго-довго дививсь, марно очі трудив, та впізнати тебе було важко. Ти висока струнка, в тебе руса коса, в тебе очі сумні невеселі, а уста вже не ті, не солодкі такі, скажи, хто цілував їх без мене, а уста вже не ті, не солодкі такі, скажи, хто цілував їх без мене. Як почуєш коли біля свого вікна хто зітхає так сумно і важко, не вставай, не будись, не тривож свого сна, не тривож свого сна, моя пташко. Не вставай, не будись, не тривож свого сна, не тривож свого сна, моя пташко. Як зустрінеш
І так, будинок голови поселення готовий. Перезначаємо себе на туди. Все, перепризначили. Готуємося до походу до Домагою на завтра.
Ішло дівча лучками, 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 несло фартух з грушками, з грушками, з грушками, з грушками, здибав її парубок, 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 покаж, дівча, заробок, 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 заробок. Кого люблю трошечку, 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 тому я дам грушечку, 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 грушечку. Кого люблю сердечком, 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 тому отдам з фартушком, з фартушком, з фартушком, з фартушком. Ішло дівча лучками, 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 несло фартух з грушками, з грушками, з грушками, з грушками.
Ну що, тепер вперед по квесту.
Не пора, не пора, не пора, москалевий ляховий служить. Довершилась України кривда стара, нам пора для України жить. Довершилась України кривда стара, нам пора для України жить. Не пора, не пора, не пора, за невигласки влить свою кров і любити царя, що наш люд обдира, для України наша любов. І любити царя, що наш люд обдира, для України наша любов. Не пора, не пора, не пора в рідну хату вносити роздор, най пропаде незгоди проклята мара, під України єднаймось прапор. Най пропаде незгоди проклята мара, під України єднаймось прапор.
Бо пора се велика єсть у завзятій важкій боротьбі. Ми поляжем, щоб волю і щастя, і честь рідний краю здобути тобі. Ми поляжем, щоб волю і славу, і честь рідний краю здобути тобі. Не пора, не пора, не пора москалеві ляхові служить. Довершилась України кривда стара, нам пора для України жить. Довершилась України кривда стара, нам пора для України жить. Довершилась України кривда стара, нам пора для України жить.
Це лесниця чи лесниця. Тут нам треба коваль.
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайворонок. Жаль, жаль за милою, за рідною стороною, Жаль, жаль, серце плаче, більше її не побачу. Гей, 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 соколи, обминайте гори, ліси й доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, обминайте гори, ліси й доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайворонок. Меду вина наливайте, як умру, то поховайте на далекій Україні, коло милої дівчини. Гей, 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 соколи, обминайте гори, ліси й доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку.
Ну і все, а ми рушаємо до Домагоя. Мапа. Він вон в дженерики.
Гей, не дивуйте, добрі люди, що на Вкраїні постало, що сонце правди, свято свободи нам із небес засіяло, що сонце правди, свято свободи нам із небес засіяло. Міцно ви стійте за своє право, що край не дать на поталу, волю і рівність, щастя й братерство ми здобули для загалу. Волю і рівність, щастя й братерство ми здобули для загалу. Гей, розцвітаймо, гей, розвиваймось, наче діброва весною. Все наше право, все наша мрія, право життя і Все наше право, все наша мрія, право життя і розвою. З рівним братайтесь, правду любіте, край свій шануйте й кохайте, душу високу, серце юнацьке, за рідний нарід віддайте, душу високу, серце юнацьке, за рідний нарід віддайте. Щастя народу, його свобода, хай процвітають повіки, хай залунають в колі народів вільних пісень наші крики, хай залунають в колі.
Домагой. Привіт. Я йому. Домагой прийшов просити вашої допомоги. Він мені. Ви не любите втрачати час даремно, чи не так? Я кажу, вибачте, просто питання невідкладне. Він, яким чином я у все це залучений? Я йому. Кестрел сказала, що ви їй повинні. Він, вона сказала це, будь проклята ця жінка. Я думав, що я їй сподобався. Я кажу, я не знаю подробиць вашої домовленості. Він, неважливо, що їй потрібно. Я кажу, є один старий, якому потрібен супровід під час його подорожі з долини. Це займе не більше двох днів. Він, вибачте, нічим не можу вам допомогти. Я перепитую, але чому? Він, у мене більше немає арбалета. Скажу так, він зламався. Зламався через те, що я був ідіотом і програв його в якійсь безглуздій грі загадки. Я кажу, а якщо я дістану вам новий арбалет? Домагой, тоді я зроблю це. Я відповідаю, я повернусь з вашою зброєю. І зразу до нього. Тик. Домагой, гей ви! Я кажу, ось новий арбалет. Домагой, чудово, скажіть Кестрел, що я буду готовий тоді, коли буде і вона. Я кажу, добре. І так, завдання змінилось. Тепер доставить Кестрел гроші, сушене м'ясо, бурдюк з водою.
Ой, на горі цигани стояли, ой, на горі цигани стояли, стояла, думала, циганочка молода, стояла, думала, циганочка молода, циганочка молода. Один циган не п'є, не гуляє, один циган не п'є, не гуляє, стояла, думала, циганочка молода, стояла, думала, циганочка молода, циганочка молода. Він циганку собі вибирає, він циганку собі вибирає, стояла, думала, циганочка молода, стояла, думала, циганочка молода, циганочка молода. Ой, циганко, яке в тебе горе, ой, циганко, яке в тебе горе, стояла, думала, циганочка молода, стояла, думала, циганочка молода, циганочка молода. Поїдемо на синєє море, поїдемо на синєє море, стояла, думала, циганочка молода, стояла, думала, циганочка молода, циганочка молода.
Так, грошей вистачає, тому мотнемось в тутки, купимо ще два мопеда.
Все, додому.
Українське сонце зійшло.
Так, мопеди вже на місці. А тому завтра. І в нас все готово для зустрічі з Кестрел. Тому завтра споряджаємо один із мопедів і валимо. Блін, ну ця дровяна криза, це мене дістає.